Е, приїхав підтримати хлопців, е, підняти бойовий дух, побути з ними, е, повчитися. Е, боявся. Е, ні.
Ну, страшно не було.
Помолився. Ні, не було страшно, помолився і, і поїхав. Е, було небезпечно, прильоти, перельоти, е, але е, команда поряд була сильна.
А що ти відчув при першому прильоті, як біля тебе недалечко прилетіло?
Е, всі, хто поряд стояв, лягли на землю, а я стояв за броньованою машиною і дивився, <laughs> дивився, дивився, да, дивився, як всі, всі лягають, а я просто трошки присів і здивувався обличчям.
Фактично завис.
Ну, я за бронюко, за броньованою машиною стояв. Е, наступні рази я вже лягав. Все нормально. Головне – це підтримка хлопців. Наших хлопців, які боронять нашу країну. двадцять четвірка. Вообще сильні хлопці, мені вони сподобались. З ними проводити час мені сподобалось більше за все.